Вітаю всіх, з ким ще не встиг привітатися. В моєму віці, ну, вже десь починаючи, коли дивляться на сучасну моду от кутюр, вже навіть говорять не тоді, не такі слова, куди йдемо, а навіть там, куди цей світ котиться і так далі. А тим більше у деяких віруючих людей буває таке, я би навіть сказав, релігійних людей, буває така дивна уява, що якщо ти одягнеш одяг, який там носили там років сто, двісті, триста тому, ти наче якби більш праведніший, ніж ті, хто одягають сучасний одяг, забуваючи, що колись він був сучасним і колись його носили як праведні люди, так і грішні. І праведним він не заважав бути праведними, а грішним той одяг не заважав грішити. Проте такий одяг от кутюр, це саме такий, я його спеціально шукав в інтернеті, це пропонують літом дві тисячі двадцять четвертого року. Коштує дуже-дуже дорого. Надзвичайно дорого. І якщо хтось може одягає такий одяг, я навіть не знаю, чи мені співчувати вам, що ви скільки грошей на нього викидаєте, чи заздрити, звідки ви взагалі скільки грошей можете заробляти, щоб таке собі дозволити. Проте, який би він не був дорогий, який би він не був прекрасним, коли його поносиш, то далі, Валера, будь ласка, слідуючу картинку. Далі цей одяг опиняється в секонді. Я коли шукав фотографію секондів, я ж думаю, ну, не аби якийсь секонд, це ж має бути модний секонд. Отак я в гуглі записав модний секонд, і мені видало, що є секонди, які таки дійсно модні. Не просто так. Потім згадав, якось я читав, що в Монако є такий секонд, де люди приносять одяг от кутюр, сумочки, такі дуже дорогі, і ви можете зайти і так нормально прибарахлитись.
За відносно, відносно дешево. А також бачив передачу, де жіночка в Арабських Еміратах і відкрила такий же секонд, знову ж цей одяг от кутюр. От вона ходить по цим всім дуже багатим дамам, вони свій одяг віддають, бо ну, є певна категорія людей, що якщо ти другий раз одягнув це все, просто нижче плінтуса опустився. Не можна другий раз одяг в тому ж самому вийти або з тією ж самою сумочкою. Декотрі просто, я бачив, розглядає одяг. А для чого я його купляла? Забула для чого. Я його навіть не носила, ну, продай там себе десь якось. І ось є такі модні, чудові секонди. Хтось приходить, купляє там. Що потім далі відбувається з таким одягом? Валера, будь ласка, слідуюче фото. Далі той секонд стає якби іще секондом, і ось його вже викладають на смітник. І там же, наприклад, безхатченки, люди, які також хочуть приодітися, щось таке хороше. Вони приходять і ось так вибирають. Бачите, спеціально поклали, щоб десь щось уже там валяється, щось покладено, так що можна прийти і поміряти. Ось потім люди одягнулися, поносили цей одяг. А що далі з ним відбувається? А далі слідуюча картинка. А далі цей одяг стає таким, що його вже навіть бомжі не будуть носити. Далі цей одяг уже просто вже на смітника, навіть не смітники, на звалищах опиняється, де утилізується. Чому так відбувається навіть з таким супердорогим, над яким вручну працювали оці дизайнери, ці кравці, ось вкладали це все, люди платили за все це гроші, а тому що одяг, він тлінний, як і все, що на цій землі, є тлінним. А тлінне, яке б воно не було красивим, яке б воно не було дорогим, в свій час, рано чи пізно, опиняється на звалищі.
В другому посланні до Коринтян апостол Павло в п'ятому розділі пише такі слова, з другого по четвертий вірш, зараз зачитаю. «Тому-то і зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки й одягнені ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячись в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлось життя». Апостол Павло пише, що християни, да, зітхають і бажають приодягтися. Греко-римська філософія тих часів, вони бажали якраз, щоб нарешті роздягтися, щоб душа звільнилася від цього тіла, пішла там якісь вищі світи і так далі. Але християни по-іншому, християни бажають приодягтися, одягнутися. Одягнутися і, зі, да, і зітхають, бажаючи одягтися. Я не знаю, чи який одяг ви колись бажали одягтися. Я згадую свої шкільні роки, і тоді були модні такі штани, називались банани. Ось я дуже бажав, ну, форма в них така була, я дуже бажав мати такі штани. І я зітхав, тому що я знав, що мої батьки мені таке дороге ніколи не куплять. Я навіть не просив. І раптом в кінці літа, коли мама приїхала мене забирати від бабусі, від бабусі з дідусем вже назад в Київ, в школу, вона привезла мені ці штани. Нові купила. Я не любив кінець літа, тому що від бабушкиної, дідушкиної свободи треба повертатись до батьків, з їхньою дисципліною, в цю ненависну школу, з цими уроками, вчителями і так далі. Але цей раз, коли я одів ці штани, я мріяв пошвидше повернутися до Києва. Я, я приїхав в Київ, я вийшов на вулицю в цих штанях, щоб всі подивилися, що я в них. Ні в кого не було. Навіть мій однокласник, столяр Олег, побіг до своїх батьків, просив, щоб вони купили йому такі штани. Вони сказали, та ні, такі дорогі ми не будемо купляти. Чудовий такий день став для мене ще більш чудовим, що ось тільки в мене вони є. Ну, ні до, ні до того, ні після того в мене не було, щоб я якось такого одягу аж, аж бажав одіти, от крім цих штанів. Е, Що ви бажали? Можливо, хтось там бажає чи бажав там весільну сукню там одягти, чи там якийсь костюм там на випускний в школі, щоб нарешті вже випуститися і більше назад не повертатися, чи, чи ще якийсь одяг. Да? Або ж що ви бажали? Взагалі бажали щось одягнути? Ну, не бажали. Але як християни, я так задумався, наскільки я бажаю, да, одягнутися, як це Павло пише, наскільки ти бажаєш. Звичайно, молодшій людині, в якій ще тіло здорове, і вона ще не в голову не приходить, що воно в неї тлінне, да? Вона каже, ну що мені бажати, у мене все чудово, у мене все прекрасно. Коли ж в тебе з'являються ті чи інші болячки, ти потихеньку вивчаєш свою анатомію, де в тебе нирки, де в тебе там серце і підшлункове, і все таке інше, то е, ти це вже більше розумієш, ти вже такий, що ну, може було б і непогано таке вдягнутися. І християни це мають бажати. Але якщо ви подивитесь зараз на християн, то християни мають такі ж самі тлінні тіла, як і нехристияни. Вони також старіють, з'являються морщини, сивина і всі інші прекрасні речі золотого віку. Коли ж ми нарешті одягнемося? Раніше до тих же коринтян в першому посланні апостол Павло, а Коринф – це було таке місто, ну воно і зараз є в Греції, і саме через Павла Бог там заснував церкву, тому Павло їм часто писав, як той, хто там розпочав християнство. В п'ятнадцятому розділі, Лера, ви? Так. З п'ятдесят першого, дякую, Валера, з п'ятдесят першого по п'ятдесят четвертий вірш таке написано. Ось скажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, якого оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане «поглинута смерть перемогою».
Павло відкриває таку таємницю, бо люди так того часу, віруючі, так само питали, ну ми старіємо, ми вмираємо, нам обіцяно вічне життя, де воно? І Павло говорить, що коли Господь прийде, то ті, які будуть живими в цей час і зустрінуть Його, то їхні тіла перемінуться. А ті, які до того часу вже будуть мертвими, вони воскреснуть, але не в тих тілах, в яких ми от зараз з вами живо, живемо, бо вони тлінні, а зодягнуться в нетлінне. І це дано християнам. Це дуже важливо, тому що кожен опиниться тлінне, опиняється там, де має опинитися тлін, на звалищі. Ісус назвав це звалище гієна вогняна. Що таке гієна? Ну, буквально це долина синів Енома. Була така долина недалеко від Єрусалима. Вона належала цим людям, і вона була надзвичайно красива. Там тік струмочок, росли чудові дерева. Але потім, коли Божий народ відійшов від Бога і почав поклонятися язичницьким богам, то за язичницьким звичаєм вони почали приносити в жертву своїх дітей. По фільмах художніх часто показують язичники, вони вибирають такі, знаєте, там дерева такі, якісь страшні, такі, такі місця, де поклонятись. Так от в реальності зовсім по-інакшому. Язичники вибирали дуже красиві, чудову природу. Саме в таких місцях вони приносили в жертву людей, своїх власних дітей в найкрасивіших природних місцях. Так і вони вибрали цю долину, щоб приносити там жертву власних дітей. Один із царів єврейських, який був вірний Богові, знищив всі ці місця, і щоб знову там ніхто нічого такого не робив, то ця долина була перетворена в таке звалище. Туди приносили весь непотріб, трупи тварин, трупи злочинців, таких злочинців, яких ніде ніхто не хотів ховати, їх туди на те звалище також. І оскільки там було багато трупів, воно повинно було так горіти, якби, щоб все. І, і це прекрасне місце, оця долина Генома, вона перетворилася в таке місце, яке смердюче, воно постійно горить, і його використовували, як показуючи, да, от, що чекає грішник. Ось гієна вогняна, ось подивіться. А зараз, до речі, це вже частина Єрусалима, і там парк знаходиться. Так що, якщо ви хочете поїхати побачити, якщо щось горить, то Парк знаходиться. То зараз уже там змінилося. І Ісус так говорив, бо тлінне його місце там, на звалищі. І щоби не опинитися там, треба бути нетлінним. А така обіцянка дана християнам, що Бог прийде і дасть християнам. І якщо ви ще не християнин, не знаєте, як це зробити, ви можете підійти до Сергія. Сергій розкаже, як, як це робиться, що, що про це Біблія пише і так далі. І цей одяг, він буде найпрекрасніший. Цей одяг, він не буде потребувати якогось покращення, як будь-який інший людський одяг, який з часом застаріває, виходить з моди і так далі. Тому що кращого немає, він, він ідеальний. І це те, чого ми чекаємо, і це те, що нам обіцяно. Якщо ми слухаємося Бога, ну, якщо не слухаємося, тоді, тоді, відповідно, інші результати. Під кінець, щоб ніхто не говорив, особливо молодь, що, знаєте, оці от старші брати, вони проти нової моди, а ці чоловіки, а вони не розуміють, то, будь ласка, мені навіть один одяг сподобався, можливо, колись в майбутньому так навіть будуть ходити проповідники. І там в штанях я вже бачив, як деякі брати на богослужіння в таких приходять. Тому під кінець, Валера, будь ласка, ось такий костюм мені сподобався. Не знаю, як вам.